Якщо відьма хоче відмовитись від свого дару, тут є дві проблеми. Перша – це проблема особисто для відьми, а друга проблема для духовного розвитку всього Всесвіту. Про другу проблему я вам зараз покажу маленький кусочок відео з фільму, який дуже наглядно вам її роз'яснить. А про проблеми відьми поговоримо після цього відео.
Цей графік показує мітохондріальну ДНК відьми на ім'я Бенвенгуда. Вона жила в Бретані у 7 столітті і була дуже, дуже могутньою. Справжнє диво. У часи, коли було багато див. А тепер порівняйте з графіком Беатріси Гуд. Вона прямий нащадок Бенвенгуди. Як бачите, у Беатрисиному ДНК набагато менше спільних для відьом маркерів, що вказує на те, що з плином століть у її нащадків буде все менше сил. Цей алгоритм занепаду сили – причина, з якої відьми зрештою вимруть.
Коли відьма не приймає свою силу і не використовує її, то і сила не знаходить вихід назовні, вона починає знищувати відьму зсередини. І це настільки великий енергетичний ресурс, який просто роз'їдає фізичне тіло. Тіло починає хворіти, і хвороби все більше і більше виснажують відьму. Якщо відьма і після цього не стає на шлях, в її житті виникають такі труднощі і такі ситуації, в яких її просто ставлять перед вибором. Або ти йдеш на цей шлях і самостійно вирішуєш свої проблеми, або, будь ласка, ми тебе і далі будемо знищувати. І вибір тут очевиден, да? Люди стають на шлях розвитку. Да, це важко, це боляче, але по-іншому нас не направити. Чи можна відмовитись від сили і дару, я розповім вам в наступному відео.